Сергій Гурбіч по декілька разів на день переїжджає залізничний переїзд на вулиці Брюховицькій, сто шістдесят один. Щоразу, каже чоловік, шукає клапті асфальту, де по них могли б проїхати колеса автівки. В іншому випадку
Тому що ну от так, от, от просто от так от переїжджаєш через цей переїзд.
машиною Сергій перевозить будівельні матеріали. Коли долає дорогу обабіч колії, в багажнику, каже, постійно щось гримить.
Дуже нездалий участок, некомфортно їздити, чи то грузовий транспорт, чи це власного пересування. Це не дорога, це напрямок, це участок напрямку, це не асфальтне перекриття, через яке плавно переїжджаєш. Це бездоріжжя. Незручно, реально. Або його закрити, або відремонтуйте, будь ласка.
Тим часом спрацьовує сигналізація. Через хвилину-дві тут мав би з'явитися потяг. Шлагбаум закривають. Для автомобілів рух перекрито. Ближче до рейок виходить черговий цього колійного переїзду.
Включаємо поїзд, слідкуємо за рухом, щоб часом машина не вискочила на рейки.
А де по такій дорозі вона вискочить, скажіть?
Хлопці, ситуації бувають різні. Дорога погана, згоден, ну але маємо то, що маємо.
Допоки пан Михайло зустрічає потяг, прямуємо до автомобілів, які зупинив шлагбаум. Кермувальники та кермувальниці виливають душу стосовно переїзду. Кажуть, ями їх дістають роками.
Мучимося з тим переїздом, машини ламаються, давно би здалося зробити його. Тому що ну, дійсно проблема, багато років вже він в такому стані.
Як ви переїжджаєте через нього?
Помаленьку, на першій передачі, щоб берегти машину.
На шлях трафить. Давно пора його зробити, бо тут хіба на крилах перелітати. Ліпше хай привезуть сюди дві шуфлі асфальту і зроблять. І буде всім щастя.
Ями дуже, переїзд дуже ніякий. Саме гірше у Львові. Ходову міняю час від часу.
Через той переїзд?
Ну та?
Як з'ясувалося, сигналізація спрацювала хибно. Потяга не буде. Аби не створювати кілометрові черги, пан Михайло, попри перекриті шлагбауми, пропускає автівки. Система сигналізації поламалася через перепади напруги і температури. Старі мережі не витримали.
Трохи зміна погоди, сніг, контакту доброго немає і часом воно глючить. Ну та і пер... ракетні тривоги, перепади напруги.
Хлопці, які вишукують потрібні дроти у щитовій, кажуть, за хвилин п'ятнадцять усе полагодять.
Що не сталося? Ми працюємо, нас тут цей, доробляємо поломки.
Обіцяли, зробили. Шлагбауми знову підняті. Втішений пан Михайло на емоціях навіть колію почав прибирати. А за декілька хвилин приїхав і трактор. Прибирає не колію, а територію неподалік.
Відправили позамітати. Відгортаю, замітаю сніг по тротуарах. Після мене мають посипати.
Тим часом водії продовжують долати колійне бездоріжжя на Брюховицькій сто шістдесят один. Аби з'ясувати, коли на цьому дорожньому відтинку залатають ями, із цим запитанням звертаємося до Шевченківської районної адміністрації. Там запевняють, ділянка не їхня, а Укрзалізниці. Працівники останньої пообіцяли на інформаційний запит відреагувати, але лише письмово. Згідно з законом чекаємо п'ять робочих днів. Vitalii Kovela, Павло Замрій, програма «Очі».